Найбільше мене надихає в моїй роботі – це все-таки пологи. Набагато простіше працювати з пацієнткою, яка пройшла академію батьківства. Ми є на четвертому місці по народжуваності. Пологовий будинок, який приймає менше двохсот пологів на рік, такі пологові будинки є небезпечними для пологів. Чоловіки дуже гарно підтримують пацієнтку і навіть в операційній. Велика демографічна криза, яка в будь-якому випадку чекає нашу країну. Ми живемо в такий час, який буде народжувати дітей набагато розумніших за нас, набагато талановитіших за нас, вправніших за нас. І тому так, хто як не ми.
Вітаю! Це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group і я її ведуча Іванна Середа. Сьогодні у нашій студії директорка комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок» Рівненської міської ради Світлана Муравська. Робота у воєнний час, підтримка майбутніх мам, виклики та досягнення медиків. Про все це сьогодні у розмові. Вітаю вас, Світлано. Дякую, що завітали до нас, до нашої студії. Дуже раді бачити вас. І поговоримо про таку цікаву тему, про пологи, про ваш пологовий будинок. І насамперед цікавить, як змінилася робота вашого закладу, особливо в умовах війни з початку повномасштабного вторгнення. Чи відбулися якісь суттєві зміни, які вплинули саме і на народжуваність, і на роботу вашого закладу? Діліться, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, я би, напевно, почала з народжуваності в нас в країні з самого початку. І хочу відмітити, що в останній передвоєнний рік, тобто дві тисячі тринадцятий рік, ще до АТО, у нас в Україні було понад п'ятсот три тисячі пологів в Україні на рік. Тобто ми мали класний приріст, країна розвивалася. З дві тисячі тринадцятого року поступово народжуваність стала зменшуватись, і враховуючи те, що в нас був анексований Крим, і те, що в Донецькій та Луганській областях велися військові дії, і на дві тисячі двадцять перший рік, тобто останній рік перед повномасштабним вторгненням, в Україні було трошки більше двохсот сімдесяти п'яти тисяч пологів. З першим роком війни в Україні народжуваність впала ще на тридцять відсотків, і в двадцять другому році, за даними дашбордів ен ес зе у, у нас народилося всього-навсього сто шістдесят п'ять тисяч новонароджених. Тобто зрозуміло, що велика демографічна криза, яка в будь-якому випадку чекає нашу країну, продовжується, і це не може не впливати на роботу пологових будинків всіх в Україні і на наш пологовий будинок зокрема.
Як саме ось у нас відбувається, яка у нас народжуваність саме в Рівному, саме в вашому пологовому будинку? Чи є якісь, от ви говорите, що суттєвий спад, але, можливо, є чим похвалитися?
Так, ви знаєте, ми живемо на Богом любимій землі. На щастя, в нас на сьогоднішній день Рівненська область є на п'ятому місці по народжуваності серед інших областей України. Напевно, на це впливає і географічне розташування, і особливість нашого населення, нашої Рівненської області. Тобто в Рівненській області народжуваність також впала. В двадцять першому році це було близько дванадцяти тисяч пологів в області за рік. В минулому році це було майже десять тисяч пологів в рік, але в будь-якому випадку народжуваність падає. В нас в пологовому будинку на сьогоднішній день народжуваність збільшилась не суттєво на п'ятнадцять відсотків в порівнянні з довоєнним часом, але так в минулому році ми мали понад три тисячі пологів в рік. І ми стали четвертими в Україні по кількості пологів, які відбулися в пологово-допоміжних закладах України. Нас випереджує один заклад Києва, один заклад Львова і один заклад Луцька. Ми є на четвертому місці по народжуваності. Ну і крім того, ми є перші в Україні по кількості вагітних жінок, які щодня кожного місяця перебувають на спостереженні по вагітності. Щомісяця в нас від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот вагітних стоять на обліку. Це жительки не тільки нашого міста і нашого О Т Г, але й жительки нашої області і сусідніх областей.
От, ну, насправді є чим пишатися, бо що це заслуга кожного, хто вкладає свої сили.
Так, це заслуга колективу насправді, колективу однодумців, які щодня рутинно працюють на те, щоб заклад розвивався, і так, де є людиноорієнтованість на першому місці.
Так. От, ну, ну, власне, ви говорили, що ви приймаєте жінок вагітних не лише з нашої громади, а також і з інших областей України. Ну і, і поговоримо про таке сумне, як відомо, що зараз закривають деякі пологові у кількох громадах. І як це впливає на ваш пологовий? Чи е, зможете ви прийняти більше жінок саме з тих районів, там, де закривають саме ці пологові? Як, на вашу думку, чому саме закривають їх?
Е, значить, дивіться, зрозуміло, що це е, рішення державного управління, оскільки на сьогоднішній день ми живемо в обмежених ресурсах, і обмеження ресурсів – це і людське, Тобто медперсоналу не вистачає на те, щоб надавати достатню допомогу, і матеріальне в тому числі. Тобто на сьогоднішній день позиція ен ес зе у, пологовий будинок, який приймає менше двохсот пологів на рік, вони вважають, що такі пологові будинки є небезпечними для пологів. Але в будь-якому випадку в нашій області є два пологопомічних заклади, в яких надається допомога великій кількості. Понад п'ятдесят відсотків пологів, які відбуваються в цій області, відбуваються в нас в місті Рівному. І всі інші пологи відбуваються і в районах. У нас є дуже сильні пологові відділення, які є в районах. І зрозуміло, що в умовах і жорсткої конкуренції в тому числі, тому що медики – це люди амбітні, і вони розвиваються, вони намагаються допомагати пацієнткам, використовуючи всі можливі і навіть неможливі засоби, використовують як бюджетні, так і поза, позабюджетні кошти. І громади, є громади, які обирають фінансувати відділення, які навіть не мають договору з ен ес зе у щодо пологів. Тобто кожен іде своїм шляхом, але враховуючи, я вважаю, грамотну політику наших керівників і медицини, в тому числі області, Рівненська область є на п'ятому місці по народжуваності, і це от приємно відмітити, тому що ми не є одною з найбільших областей, але якось до нас пацієнти їдуть із інших областей також.
Ну, пологи – це дуже важливий момент такий, але в умовах тривог це ще дуже великий ризик, виклик. І от як у вашому пологовому організована безпека і для пацієнтів, і для персоналу?
Знову ж таки, на превелике щастя, на території пологового будинку є захисна споруда, яка відкрилась паралельно з відкриттям пологового будинку. Ми відносно молодий пологовий будинок, у нас в наступному році нам буде лише тридцять п'ять років. В дев'яносто першому році пологовий будинок відкрився і на території вже була захисна споруда. Вона досить велика, місткість її п'ятсот людей. І зрозуміло, що в той час, коли вона повноцінно функціонувала, використовувалась і для пологового будинку для всіх пацієнтів, і для всіх сусідів пологового будинку вона була відкрита і активно функціонувала. Враховуючи, що в нас е, вона потребувала капітального ремонту, місто пішло нам на зустріч, і на сьогоднішній день вона перебуває на етапі капітального ремонту. Е, Там буде проведено, ну, дуже сподіваємося, що до кінця цього року ми все-таки завершимо, місто завершить капітальний ремонт, і там буде набагато ще зручніше, ніж було. Будуть відбудовані і відремонтовані всі комунікації для абсолютно повноцінного надання і медичної допомоги, і звичайних перебування всіх людей, які можуть звернутися, сусідів, жителів міста Рівного, які зможуть звернутися в наше, в нашу захисну споруду. На сьогоднішній день, на превелике щастя, у нас не так багато тривог, але ми користуємося, у нас договір з міською лікарнею, і вони з задоволенням надають нам місце в бомбосховищі.
Так, ну, с- також відомо, що з дві тисячі двадцять третього року ваш заклад запровадив транспортування вагітних саме в комендантську годину. От наскільки це потрібна послуга і наскільки нею користуються? Як це все відбувається?
Так, ми також спочатку думали, що, напевно, це буде не досить популярно, але на сьогоднішній день близько десяти жінок користуються даною послугою. Знову ж таки, місто знайшло можливість нам подарувати машину, яка обладнана під швидку допомогу. І машина в комендантську годину виїздить з акушеркою в місто Рівне і Рівненське О Т Г до пацієнтки, яка обрала наш заклад для пологів. Машина викликається, в нас на сторінках соцмереж є всі телефони, там записані два телефони, тобто пацієнтці достатньо зателефонувати за цим номером телефону і сказати, що вона живе на території міста Рівного чи Рівненського О Т Г, що її вагітність понад двадцять два тижні вагітності, і за нею приїде наша машина, і ми її доправимо до пологового будинку.
Ми поговоримо саме про шлях, е, вагітної жінки, майбутньої мами, е, яка планує от народжувати саме в вашому пологовому будинку. Що їй потрібно насамперед знати перед цим?
Звісно, це дуже гарне запитання. На сьогоднішній день, ви знаєте, все-таки і молоді люди, і дорослі, оскільки вагітність все-таки на сьогоднішній день є свідомим вибором. Ми живемо в зовсім непростий час, і жінка, обираючи пройти шлях вагітності та народження дитиночки, сама шукає заклад, куди би їй звернутися.
В нас в закладі функціонує відділення амбулаторне, центр надання амбулаторної допомоги жіночому населенню та центр планування сім'ї, де працює двадцять акушер-гінекологів. Пацієнтка звертається до нас в заклад, готується до вагітності, отримує консультацію акушер-гінеколога. Так, комусь потрібна просто консультація і звичайні рутинні обстеження. В якихось пацієнток складніший анамнез і їм треба пройти трошки більшу дорогу. Відділення функціональної діагностики, де проводяться додаткові обстеження при потребі, і лабораторія, яка функціонує повноцінно і повністю обстежує пацієнтку при потребі як до вагітності, так і під час вагітності. Тобто пацієнтка звертається до акушера-гінеколога, отримує консультацію щодо майбутньої вагітності, працює над вагітністю, отримує позитивний тест на вагітність, ми її чекаємо, беремо на облік по вагітності. Я вже говорила, в нас насправді дуже багато вагітних жінок, і так ми залишаємо за собою лідерське місце. В нас найбільше вагітних зі всіх жіночих консультацій України. І стоїть в одному з місяців у нас було тисяча чотириста двадцять сім пацієнток стояло на обліку. Зрозуміло, що хтось народжує, в когось вагітність перебігає не так просто, хтось вибуває в силу певних обставин. Але потім жінка стоїть на спостереженні по вагітності, де проходить спостереження. При потребі в нас функціонують відділення патології вагітних, де жінка може так само бути направлена при потребі на стаціонарне лікування, і потім пологи і виписка.
Угу. А чи надається у вас психологічна допомога жінці, вагітній, як і вже під, перед вагітністю, під час і після вагітності?
Ви знаєте, ми вважаємо однією з своїх найсильніших сторін це все-таки нашу академію батьківства. Це одна із підрозділів відділення функці... нашої реабілітації. В Академії батьківства кожні два тижні проводяться заняття з вагітними. Проводиться набір вагітних з тридцяти двох — тридцяти чотирьох тижнів вагітності, і на протязі двох тижнів з пацієнтками працюють в плані підготовки до пологів. Там є і теоретичні заняття, там є і практичні заняття, там є дихальна гімнастика, там є йога. В відділенні в Академії батьківства в нас працює і перинатальний психолог, і просто психолог, і акушер-гінеколог, тобто пацієнтка, яка свідомо хоче підійти до пологів, хоче зрозуміти, чому пологи відбуваються саме так, як вони відбуваються.
Е, проходять академію батьківства і вже в пологовий будинок приходять підготовленими. Насправді хочу відмітити, ну, як практикуючий лікар в тому числі, що набагато простіше працювати з пацієнткою, яка пройшла академію батьківства. Е, пацієнтка розуміє, що це не буде дуже швидко, і розуміє, чому саме так, а не інакше відбуваються, відбуваються пологи.
А скільки жінка ходить в цю академію батьківства аж до самого самих пологів чи ні?
Ні, е, заняття в Академії батьківства є на протязі двох тижнів. Тобто щомісяця через Академію батьківства проходить близько п'ятдесяти жінок, ну до п'ятдесяти, е, жінок, е, кожного місяця. Термін, е, в який пацієнтка потрапляє в Академію батьківства, від тридцяти двох до тридцяти чотирьох тижнів вагітності. Відповідно, хтось закінчить в тридцять чотири тижні Академію батьківства, хтось в тридцять шість, а хтось в тридцять вісім тижнів вагітності. Але, е, маючи, е, наш потік, е, е, вагітних, е, ми намагаємося всім пацієнткам, які хочуть пройти Академію батьківства, надати таку можливість.
А чи практикуються у вашому закладі партнерські пологи, вертикальні пологи, перепрошую, і раннє прикладання до грудей? І наскільки часто про це запитують вас?
Е, Ви знаєте, ну, на сьогоднішній день, мені здається, це вже не є актуальні питання, оскільки це навіть не обговорюється. Е, В далекому дві тисячі шостому році, е, наш пологовий будинок війшов в проект ю ес ей ді «Здоров'я матері і дитини», і весь колектив закладу пройшов навчання по ефективних перинатальних технологіях і ефективних антенатальних технологіях. І з тих пір ми пропагуємо партнерські пологи. Так, на сьогоднішній день є з цим моменти, але, на превелике щастя, практично, е, всі військові частини відкликаються. Е, ми пишемо просто довідку, е, жінці, що її очікують пологи там найближчий тиждень-два. І так, як правило, до нас потрапляють навіть ті тати, які на сьогоднішній день боронять нашу країну. Е, деякі пацієнтки вибирають партнером на пологи маму, деякі обирають приятельку, хоча заради справедливості так, близько вісімдесят п'ять відсотків партнерських пологів це є народження з татом, так, тому що дитиночка народжується все-таки в сім'ю, і це особливо тепло дивитися і особливо приємно, особливо батьківські сльози щастя, це просто, ну, навіть не передати, наскільки так, наскільки це приємно, так.
Чоловіком, так. Має з чим порівняти, так.
Щодо партнерських пологів, так, по-перше, хочу вам сказати, що і персоналу набагато легше працювати, коли в пологовій залі є партнер. Ем, Партнер бачить відкритість колективу, і е, з ним є про що поговорити. Ми завжди готові відповідати на будь-які питання партнерів, які би не задавали, чи це мама, чи це чоловік, чи приятелька, чи сестра. Тобто так, ми за партнерські пологи. Щодо віддаленого перетискання пуповини, це не обговорюється. Ми чекаємо, поки відпульсує пуповина. За дуже рідкими клінічними показами перетискаємо пуповину раніше. Але, знову ж таки, до цього є покази, обговорюємо це все ще до пологів з пацієнткою. Зрозуміло, що дитиночка народжується стерильною, і найкраще місце, куди вона може потрапити, це на маму. Якщо так трапляється, що мамі потрібно надати допомогу, і дитиночку тоді намагаємося перекласти на таточка, тому нам потрібен тато в пологовій залі. Дитина, якщо лежить не на мамі, то лежить на татові зовсім поруч. Якщо жінку чекає кесарський розтин, і тато за те, щоб піти в операційну, зрозуміло, після певної підготовки і вбрання таточко йде з нами в операційну, де також є присутні при народженні дитиночки. Після того, як дитинка народилася, педіатр оглядає дитиночку, і так таточко йде гріти дитину, а ми вже закінчуємо операцію. Від цього збільшується і впевненість жінки в собі, і впевненість в тому, що і чоловіки дуже гарно підтримують пацієнтку, і навіть в операційній. Дуже приємно це відмітити. Раннє прикладання до грудей, як тільки дитина показує ознаки того, що вона готова брати груди, ми намагаємося прикласти дитинку до грудей. На сьогоднішній день весь персонал, який працює в акушерстві, у нас пройшов курси ЮНІСЕФ по грудному вигодовуванню. І так ми всі навчені і прикласти дитиночку до грудей, і якомога довше пролонгувати грудне вигодовування в кожної з пацієнток. Тепловий ланцюжок – це також то, за що ми боремося. Тобто так, і температурний режим, і викладання дитиночки на груди мами, при потребі на груди тата покращують віддалені наслідки дитини не тільки в фізичному розвитку, а й в психологічному. Врешті-решт, кожен партнер, який приходить на пологи, має три мети. Перше, особливо це стосується все-таки чоловіка, це підтримати дружину в пологах. Друге, це перший контакт очі в очі з дитиночкою. Дітки, які мали перший контакт очі в очі з дитиночкою саме з татом, в віддалених наслідках, так розповідають перинатальні психологи, є набагато більш соціально адаптованими, ніж ті, які мали контакт перший очі в очі з медперсоналом або з кимось чужим.
І третя мета – зрозуміло, контролювати роботу медперсоналу, куди ж без цього. І тому, зрозуміло, ми так само заохочуємо партнерів дивитись і на нашу роботу, тому що нам набагато простіше показати всім, хто є в родзалі, що саме ми робимо, чому саме ми робимо і як саме ми це робимо. Тому ось така ситуація.
Ви так про це розказуєте так легко, невимушено і приємно, і відразу відчувається, що ось ви це не просто на словах, а що ви безпосередньо приймаєте в цьому участь. Тобто ви не лише керівниця, а також і практикуюча лікарка. І як вам вдається поєднувати ці дві ролі?
Ну, насправді, мені здається, менеджерська робота, вона має свої виклики, вона має свою складність, але якщо перейти виключно в менеджерську роботу, насправді це буде дуже виснажливо, оскільки в кожного свій шлях і найбільше мене надихає в моїй роботі – це все-таки пологи, народження нового життя. Кожен раз, коли народжується дитиночка, вона піднімає руки до Господа Бога, до гори і дякує Господу Богу, що вона народилася. Цей момент є надзвичайно прекрасним і, я би сказала, одним із самих хвилюючих моментів, які я бачу щодня, і бути при народженні щастя – це, це то, що надає наснагу.
Так, і трохи особисте питання. От за стільки років, чи було, був такий момент, який вам запам'ятався найбільше? Можливо, навіть якісь складні пологи, але щасливі. Поділіться, будь ласка.
Дивіться, знову ж таки, таких моментів можна згадати дуже багато, але знову ж таки хочу відмітити роботу команди пологового будинку. З двадцятого року, як ми почали працювати все-таки з ен ес зе у, отримали фінансування з ен ес зе у, почали самі отримувати кошти, тобто заробляти на себе і отримувати їх централізовано. Ми почали, знову ж таки, за великої підтримки міста. На превелике щастя, насправді місто нас дуже гарно чує. Керівники міста забезпечили нам, ну, я би сказала, надпотужне обладнання в дитячу реанімацію. І наші неонатологи, я ними особливо пишаюся, це, як правило, молоді завзяті лікарі, які розвиваються, які їздять за кордон для того, щоб удосконалювати свої навички. Так ось, напевно, речі, які ми і не могли собі уявити ще раніше, в нас в минулому році ми виписали п'ятеро дітей, які народилися менше одного кілограма. Тобто це дитиночка з екстремально малою масою тіла.
Одна з цих дівчаток була найскладнішою. Вона народилася шістсот вісімдесят грамів. Через два тижні від народження в неї розвинулась клінічно значима вада серця, відкрита аортальна протока. Ми запросили колег з Інституту серця МОЗ України. Вони відгукнулись на нашу допомогу, приїхали на території пологового будинку, прооперували цю дівчинку. І на превелике щастя, на термін гестації тридцять дев'ять тижнів ми її виписали з вагою три кілограми двісті грамів. На сьогоднішній день ми слідкуємо за цією дитиночкою. Вона є абсолютно відповідає віковій нормі, гарно розвивається, збережене дитя. І так, це ті випадки, якими хочеться пишатися. І знову ж таки, кожного разу дякую колективу, який щодня рутинно робить надскладні речі, але робить це надзвичайно просто.
Так, правда, навіть попри такі виклики, все одно ти якось збираєшся і ти думаєш, що, мабуть, що от якби не було поруч людей, яким, на яких ти можеш покластися, то, мабуть, нічого й не вийшло би. Тому так.
Однозначно.
Ну і наостанок вже будемо завершувати нашу таку е, цікаву розмову. Що б ви сказали жінкам, які або будуть народжувати, або планують народжувати е, у вашому пологовому будинку, можливо, в якомусь іншому, але вони бояться, тому що зараз такий непростий у нас час, але ось
Е, ну, напевно, е, я би сказала, що прості часи породжують слабких людей, складні часи породжують сильних людей. На, ми живемо в такий час, який буде народжувати дітей набагато розумніших за нас, набагато талановитіших за нас, набагато е, вправніших за нас. І тому так, хто як не ми.
так, погоджуюсь з вами. Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали до нас, тому що ось про це дуже важливе питання, яке ми сьогодні обговорили, це народжуваність, це пологи, це підтримка як і матерям майбутнім, так і це, мабуть, буде просто стимулом для тих дівчат, які ще бояться, але хочуть от народити, так.
Ми чекаємо всіх, ми чекаємо всіх.
Особливо звернути увагу на ваш пологовий будинок, який так е, намагається робити все, що в ваших силах, аби дитиночка була здоровенька і мама так само.
Так.
А я нагадую, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ай ті ві Media Group.
Дякую.
У нашій студії Світлана Муравська, директорка ка ен ен пе «Пологовий будинок» Рівненської міської ради. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!